Едем. Відчуй життя без алергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Нагадую, я сьогодні підміняю, але не заміняю Дмитра Тузова. Він повернеться у свої ефіри. Сьогодні так просто було потрібно. І ми зараз з вами підбиваємо підсумки цього дня, другого серпня дві тисячі двадцять третього року. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримують важливу інформацію. А зараз, ну серйозно, я коли готувався до цієї теми, до цієї розмови зараз, е- єдине, з чого я міг почати, це з, м- з цитати анекдота про Рабіновича, якому кажуть: Рабінович, коли вас нема, то про вас кажуть дуже погані речі. На що він відповідає: коли мене нема, то нехай вони мене навіть поб'ють. Отож суд заочно заарештував колишнього депутата від забороненої вже О П З Ж Рабіновича Вадима, і він не перебуває на території України, і депутати, які обиралися від забороненої О П З Ж, все ще працюють в українському парламенті, і запитань про це насправді немало. А от як з ними, кому і як їх ставити, умовно кажучи, ми будемо зараз розбиратися. З нами на зв'язку координаторка руху «ЧЕСНО» Віта Думанська. Пані Віто, вітаю вас в ефірі «Слава Україні!»
Героям слава, вітаю слухачів.
Скажіть, будь ласка, те, що я почав з анекдоту, ну воно ж так справді і виглядає. Ну, дуже зручно заарештувати людину, яка спокійно виїхала з України. І це викликає зневіру. Я її, принаймні, бачу по своїй реакції у соціальних мережах. Що ви про це думаєте?
Дивіться, у вас виникає зневіра тільки з приводу Рабіновича. Ми вчасно ведемо реєстр зрадників, і ми можемо сказати, що це не просто кейс Рабіновича чи анекдот про Рабіновича, що це, ну так би мовити, тренд. Фактично всі топ-політики, по яких зараз є чи то рішення суду про запобіжний захист, чи то уже а, фінальне рішення суду, всі вони отримали а, свій, свої зобов'язання, свій вирок заочно. Так? Ми можемо згадати Балицького, який був так званим губернатором Запорізької області. Ми можемо згадати нардепів Киву і Волошина. Вони також отримали а, дистанційно а, свої вироки. Тобто у нас це стає таким нездоровим трендом, наче всі розуміють, що ці люди зрадники, так, півтора року, відколи в більшості з них вдалося втекти з країни, і ми маємо лише зараз і то а, певні заочні дії. Фактично, ну, тренд такий негативний, і Рабінович тут не один.
Рабінович тут не один, але давайте розбиратися. Система українського правосуддя в якийсь момент знайшла достатньо доказів для суду і подала ці документи в суд. Чи можемо ми припустити, що зараз просто система настільки завантажена, що ну от, ну він же все одно втік, тому тільки зараз до нього дійшли руки? От таке припустити можна?
Ну, дивіться, якщо що тільки зараз дійшли руки, мені складно таке припустити, тому що давайте згадаємо трошки до війни, що ми мали. Ми мали заборону проросійських каналів, так, оця обличчя Рабіновича, яка віщала і несло проросійську пропаганду, фактично він був рупором е, оцих всіх російських меседжів і гасел, так, ми заборонили канали, і що ми мали? Ми ще мали в суспільстві досить таку тривалу дискусію, ай-яй-яй, ми ж начебто демократична країна, чи маємо ми право забороняти відверто пропагандистські канали, так? Вже за той час було зрозуміло, що всі його меседжі були проти України, проти суверенітету, він вважав війну громадянською. Ну, тобто, вже тоді було зрозуміло, що ця людина фактично є зрадником. І провадження по ньому <laughs> можна було Службою безпеки відкривати ще тоді. От, але, ну, цим не працювали. Ми коли вчасно задалося питання, наскільки ефективно а, працювала правоохоронна система саме по держзраді, ну, насправді не дуже ефективно. Насправді не так багато кейсів. От а, в цьому році вони вже трохи зарухались. І якщо ми говоримо про фактично півроку двадцять третього року, є дві тисячі триста справ. А, відразу скажу, що значна частина справ по значно дрібніших шкідниках української державності, так, і лише одинадцять відсотків справ доходить до суду. Що в судах, які рішення, ми поки не знаємо. Суди сказали, що радо повідомлять чесно цю інформацію наприкінці року, тому ми будемо чекати, щоб зрозуміти, яка ситуація. Але от точково, де мої колеги моніторять, що ж, які ж рішення виносять суди, майже всюди по тих, хто не взятий під варту, йдуть заочні, е, заочні вироки. Тобто, якщо повернутися до Рабіновича, я би на нього <laughs> справу заводила ще набагато раніше, тобто коли ми забороняли канали. Другою точкою для мене стала заборона партій. Ми пам'ятаємо, що влітку минулого року, тобто вже фактично рік пройшов, якраз в липні були суди, була заборонена партія, опозиційна платформа «За життя». І уже тоді фактично керівники цих політсил могли вважатися державними зрадниками. Але ми бачимо, що підозру він отримав тільки там двадцять шостого липня цього року.
Чому так повільно? Ви знаєте, тут, тут швидше більше питань, а, ніж відповідей.
Ну, власне, ми ставимо тут оці запитання. Я його не... Оце конкретне запитання, та, я розумію, що ви не маєте на нього відповіді, як я не маю на нього відповіді, але ми маємо зрозуміти, а хто ж таки відповість на це запитання. Нестор Шуфрич, яка ще з тих далеких років, керує Комітетом свободи слова у парламенті України. І от, власне, на цьому, по суті, можна було б просто закривати, що називається, книжку і далі не читати, тому що все, ну, ну, ну куди, куди ще? І тим не менше, не вирішується. Е, є політологи, які розказують, що ну зараз же оті ОПЗЖшники, які вже не ОПЗЖшники, вони ж так суголосно, е, значить, працюють і голосують про, про ті рішення, які потрібні владі, тому їх і не чіпають. Але чи це достатнє виправдання? Я розумію, що ви можете не мати всіх відповідей, але, можливо, ви в Русі чесно якось теж хоча б знаєте, кому ставити такі запитання?
<laughs> Дивіться, ставили, от якраз вчора в нас був публічний захід, і ставили ми ці запитання Корнієнку. Тобто, чи е, монобільшість толерує присутність е, представників О П З Ж в Раді, чи вони не хочуть віддавати е, лідерські позиції опозиції. Саме так я формулювала питання. Корнієнко сказав тоді, що не толерують, е, що двоє, до речі, ви хотіли <laughs> імена, двоє людей, які не виносять це питання на погоджувальну раду, він згадав Арахамію і згадав Мотовиловця. Попередньо спілкувалися з Арахамією, Арахамія каже, що ближчим часом буде постанова по Шуфричу. В Корнієнка було... А, він очікує, що Нестор Іванович сам піде з посади. Ну, оце очікування вже надто довге. Але дивіться, якщо Шуфрич очолює комітет, це такий просто от яскравий приклад. Другий представник, е, ну так, дивіться, Шуфрич очолює комітет. Є інші люди, де...
Так, секундочку, я ще маю додати, що є аналітика, що цей комітет є, за підсумками, там, здається, минулого року, одним з найбільш закритих комітетів.
Давай. Цього. Так, це якраз свіжий рейтинг. Ми його от вчора, вчора і презентували, і він найбільш закритий, тому що з початку війни на сторінках комітету взагалі нічого не відбувалося. Тобто таке відчуття, що він завмер, е, <laughs> нічого. От, але ми маємо розуміти, що комітет критично важливий. Так, ну це ж свобода слова. Тобто е, очолює заборонена партія. Ладно, цей комітет фактично, ну, кастрували, як, якщо можна так сказати, тому що від нього забрали важливі рішення. От, до прикладу, навіть закон про медіа, ну, який де мав би обговорюватися, він мав би обговорюватися на комітеті свободи слова. Його переносять в комітет гуманітарної політики. Інші питання, які стосуються а, свободи слова, розглядає саме комітет Потураєва. І комітет свободи слова фактично ні на що не впливає. Там є три людини. Наші аналітики переглядали там трансляції. Тобто засідання комітету триває там три хвилини. Це, <laughs> це не жарт. Винесли два питання.
Це дуже зручно. Я би працювати цілих три хвилини, ну, знаєте.
Ну от, і фактично комітет існує номінально, тому що важливих якихось функцій він не виконує. Але з іншого боку відбувається яка ситуація, що в час війни, так, звичайно, комітет має очолювати опозиція, ну це у нас і історична традиція, так, і, і ну, через те, що це таки важливий комітет. Чи не хочуть, щоб просто очолив представник опозиції, до прикладу, хтось з Є С, який буде їм вставляти палки і за марафон, і за інші штуки, де в нас з'являється така от цензура. Або ж чомусь толерують Шуфрича. Але, так як я сказала, Шуфрич – це показник, воно як більмо на оці, але ми маємо інший кейс, ми маємо комітет державної влади, де секретарем є Ісаєнко, теж заборонена партія, Ісаєнко вже має підозру. Ну, ви уявляєте, коли ми дивимося звіт, коли ми дивимося там ефір комітету, і звіт по комітету держвлади зачитує фактично там <laughs> представник від забороненої проросійської партії. Ну це нонсенс, бо секретарі звітують на комітеті. І фактично не треба нам розказувати, що для того, щоб позбутися цих людей з керівних посадів в комітетах, що потрібно змінювати Конституцію. Ні. Тут достатньо політичної волі, достатньо постанови і е, перегляд посад може відбутися. Звучали вчора меседжі, що це не на часі, що війна не...
Слухайте, секундочку, але от дуже важлива деталь. От ви вже, у вас вже просто, ну, мені здалося, що кілька разів промайнула ця штука, що простіше тримати на цих посадах, ну, там, у Комітеті свободи слова, який ні на що не впливає, Шуфрича, або там в Комітеті державної ради, державної влади, аби не віддати опозиції. Тобто це означає, що ці люди, які цього не роблять і яким це вигідніше, вони вже марять виборами. Ну, правда, це можна припустити?
Ну, дивіться, можна припустити. Ну, от я ж кажу, що в нас з колегами виникла така думка. Ну, чому ти тримаєшся? Або тобі ці люди, які зараз мають високий індекс лояльності до монобільшості, і це ми бачимо, це, про це там не якісь оціночні судження, про це свідчать дані, тобто як вони голосують, так? От, і е, люди, які високо лояльні, тобі простіше в деяких моментах мати справу з ними, ніж е, з конфліктними представниками опозиції. Це одне, одне з можливих питань. Те, що готується до виборів, вчора Корнієнко казав, що воєнний стан в Україні не, не можливі вибори, тому там не варто спекулювати на цій темі, але ми розуміємо, що рано чи пізно вибори будуть, відбувається переформатування в парламенті, відбувається переформат навіть а, тієї ж «Слуги народу». Я думаю, що вже йдуть навіть перемовини про створення нових політичних проєктів.
Ну, тобто вибори відкидати ми не можемо. Люди, ну, ці люди, які зараз на обраних посадах, вони мріють про те, що знову будуть на обраних посадах, принаймні деякі з них можуть на це розраховувати. Давайте тоді про інші гілки, е, ну, як це називається, нашої антикорупційної системи. Дуже цікаві історії про Д Б Р і НАБУ, е, Д Б Р, НАБУ, НАЗК. Да? От їхні повноваження, їхня активність, те, що від Д Б Р регулярно передаються справи до Ес Бе У, а там, ну, завмирають, наприклад. Що ми можемо розуміти про це?
Ну, дивіться, мені складно коментувати щось, що відбувається між Д Б Р і, і Ес Бе У, але ми бачимо реальні кейси, коли, коли там стаття покарання стає легшою, до прикладу, це ж Злочевський, так, останній, коли йдуть незрозумілі питання з приводу затягування. От. А якщо говорити про НАЗК, то фактично НАЗК зараз в такій, в такій ситуації, що вони залишилися без роботи. Ну, тому що декларацій нема, декларації вони не можуть перевіряти, так, фінансових звітів партій нема, фінанс, фінанси теж не можуть перевіряти. Тому вони шукають там різні способи, як моніторити статки. Зараз включилися активно моніторити спосіб життя посадовців. Ну, тобто ми бачили це, як це, коментар Новікова, так, про те, що вони перевіряють всіх власників бульвару фонтанів і інших елітних житлових комплексів на Липках. Ну, для мене це виглядає нонсенсом. От, але вони теж намагаються робити свою роботу. І я дуже сподіваюся, що буде відновлено і декларування, і звітування, що вони могли б працювати по суті. Тому що як читаєш заголовки новин, ти розумієш, що, що і в медіа, і в людей великий запит дізнатися, як змінився матеріальний стан наших чиновників і а, посадовців за час війни. І це, е, не знаю, якщо буде закрито багато, запит є.
Ну, запит є, запит є на справедливість, але отут ще ж одна історія. Дивіться, якщо так довго тягнули з опублікуванням декларацій, то чому ми не будемо очікувати, що зараз вони теж спробують якомога довше?
Ну, дивіться, якомога довше в них не вийде, тому що є вимоги. І я була чесно здивована, що вони обіцяли ем ве ефу декларування до кінця липня, ну, але хоча б зробили перше читання. Так? Подання ми відновимо. Друге питання, і перевірку навіть вони можуть відновити. Друге питання, коли реєстр стане, чи стане реєстр нормально публічним. Тому що ми знаємо, є результати там перевірки які роблять правоохоронці, які робить НАЗК, і колосальний обсяг робіт, які могли робити там регіональні журналісти, дослідники, які добре знають своїх, скажімо так, в лапках, посадовців, своїх депутатів, і які теж чимало робили з приводу інформування про там можливе незаконне збагачення чи про надбані статки. От, ну тут важливо, щоб декларування не просто відновився процес подання, але й не менш важливо, щоб доступ до декларації був публічним. Наразі там, з того, що вони з останньої редакції, що буде видно, буде, мені здається, навіть не видно місто. Отут боюсь помилитися, але всі об'єкти нерухомості будуть задекларовані. Тому сподіваємося на, на я не знаю, якісну роботу журналістів. Ну, ви ж бачите, що в нас кожен, кожен такий копняк відбувається після чого? Після журналістського розслідування. От ми вже навіть вчасно називаємо, там, до прикладу, з цими відпустками ефект Тищенка, <laughs> так? Ну, тобто,
Ну, слухайте, і це мій вічний біль, тому що, ну, так, ми живемо в ситуації, коли у нас впродовж багатьох років, я це називаю вирішувати проблеми через телевізор. Тобто, коли це стало вже аж максимально публічно, коли вже максимальний розголос, коли вже приховати, зам'яти, забути неможливо, то щось відбувається. Але ну от тепер ви ж якраз в Русі чесно досліджуєте, як воно має працювати системно. У вас є відчуття, що ми колись е, будемо вирішувати проблеми не лише через телевізор, от ну, хоча б так.
дивіться, мені здається, ви сказали ключову фразу «системно». Тобто оці от е, журналістські розслідування, вони всі призводять до якихось точкових реакцій. Тобто, якщо ми говоримо про системно, так, є е, проросійські депутати в парламенті, заборонених партій, навіть не просто проросійські. А так, є соціологія, де там тільки три відсотки готові їм дати добути до кінця. Можливо, є купа ініціатив, які лежать в парламенті, і можна робити системні рішення. Але що ми робимо? Ми по одному позбавляємо мандатів, так? Забираємо громадянство, позбавляємо, робимо тиск, щоб так як Арістов склав мандат, але системного рішення викинути цих людей з української політики ми не робимо. Далі з'являються розслідування по незадекларованому майну.
А типу, давайте згодуємо когось одного, про інших, може, забудуть, а значить, ці пропетляють? От я намагаюсь логіку зрозуміти.
Ну, дивіться, в нас виходить точкове рішення, яке впливає на одну людину, і ми таким рішенням гасимо медійне поле. Ну, піднялася хвиля, так, е, ну, е, піднялася хвиля по Арістову. Раз-раз натиснули, Арістов склав мандат. Все. Розумієте?
Ну, тобто, щось відбувається, ми точково показуємо, які ми красунчики, це я про владу говорю, так? Ми ж це питання вирішили. Те, що не вирішується все системно, ну, тобто, людям не комунікується. Кейс і рішення. І, до речі, це теж е, така цікава тенденція. А зараз рішення стають швидшими, і рішення навіть по цих точкових моментах е, частішими. От ми пам'ятаємо, там скільки було обурення з приводу Єрмака, так? Зеленського в офісі мовчали. З, от, з певних людей взагалі не було з офісу реакції. От, а зараз, коли якась така от халепа стається, ми цю реакцію маємо. А знову ж підтверджую, ви це сказали, що це точкове рішення, а ніяке не системне. Так само, як ті запізнілі підозри, тобто коли в людини було півтора року, щоб втекти з країни, а тепер ми їм даємо заочні підозри. Це теж, ну, знаєте, тут, певно, є системність, як би це прикро не звучало.
Ну, знаєте, є справа Д Б Р по статті сто одинадцятій народного депутата, який, здається, вже не в правлячій партії. Я зараз маю на увазі Олександра Дубінського, але ця справа чомусь уже скільки там, тридцять третій місяць, нікуди не рухається. І зараз він за кордоном, тому що офіційна причина супроводжувати на лікування свого батька. І, і, <laughs> ну от, і от зараз ми знову залишаємося з багатьма питаннями.
Ну, от і от тут про подвійні стандарти, Павло. Ні, дивіться, тут якраз про подвійні стандарти. Тобто є люди, яких готові публічно утилізувати, так публічно, от вигнати, позбутися і сказати, ми красунчики, а є люди, е, з приводу яких намагаються мовчати. От, до речі, чесно, по Дубінському знайшов Дубінський зараз, якщо ви ще не знали, це зірка регіональної відбудови Київщини. От, купа волонтерських, купа сюжетів. І коли ми написали про те, що на плюсах є серія відбілюючих сюжетів про Дубінську, Дубінський подав до нас до суду, то ми зараз судимося <laughs> з Дубінським. От, але, е, типу, публічної реакції на Дубінського такої, як на тих, кого, кого легко готові там позбутися, ну немає подвійних стандартів.
Ну, тобто він не в статусі, ну, якщо шаховими фігурами, то він не в статусі пішака, а в статусі е, там коня чи, <laughs> чи офіцера.
Не пішка. Ні.
Ну, sorry, якщо так...
Давайте не будемо Дубінського конем називати, офіцером то дуже багато честі. От, е...
Я зараз не про ферзя, але я просто, ну так, щоб, ну, слон може ще. Добре, це ми вже в таку зоологію пішли.
Давайте не надавати надмірної політичної ваги людині, яка її не має.
Я би так.
Все, не будемо цього робити. Я дуже дякую вам за розмову. Ну, sorry, знаєте, є така фраза у відомої української поетеси, щоб не плакати, я сміялась. От, власне, у нас зараз в розмовах про те, де системні рішення не ухвалюються, а багато чого вирішується точково і тільки після суспільного або медійного копняка, ну от про таке доводиться фіксувати зараз. Дякую дуже за розмову. Координаторка руху «ЧЕСНО» Віта Думанська була з нами на зв'язку, шановні. Зараз у нас коротка пауза, далі будуть найсвіжіші новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.